Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це територія Майданського лісництва. Сюди місяць тому жителі села Саджавки викликали народний контроль, бо лісники, як то кажуть, догосподарювалися. Ліс рубають, а за новими саджанцями не доглядають. Тоді обласні чиновники пообіцяли журналістам перевірити, чи так усе насправді. На довгоочікувану зустріч зібралось понад півсотні людей.
Ви жителі Саджівки? Так.
Депутати і голова сільської ради, депутати.
Ще місяць тому лісничий з помічником запевняли, догляд за саджанцями не проводять через брак фінансування.
5 доглядів треба робити в місяць, нам дають гроші на 2-3 догляди.
Рубки догляду не проводяться, через 3 роки відпад 90%.
Рубки догляду. Так, бо то все гроші.
Та риторика лісничого змінилася в присутності людей і керівництва.
Держлісгосп профінансував усі лісництва, зокрема Майданське, повністю.
Чому ваші відповіді не співпадають? Чому ваш лісничий не знає, що в нього є кошти?
Ну я там може говорився, може так сказав.
На зустріч з людьми та народним контролем представники лісового господарства прийшли з готовими доповідями та, мабуть, планом екскурсії. Та журналісти з громадою села Саджавки в запланований маршрут внесли свої корективи.
Хочуть піти туди, там кажуть, що є кілька зрубів, є помічник лісничого з документами. Хочемо побачити, чи відповідають те, що написано в документах, що там було насаджено дійсності.
Добре, лісничий пропонує пройти на дві ділянки.
Дякую,
Ні, зачекайте.
Після довгих суперечок перевіряючим таки довелося вирушити за маршрутом, який визначила громада села. Та по дорозі обласних експертів наче підмінили. Із контролюючого органу вони перекваліфікувалися на адвокатів лісництва. На всі зауваження людей представники лісового управління знаходили влучні відповіді.
Оці дерева, які залишені, вони мали би бути зрубані по правилах. Але вони їх лишили для того, аби тут було лісове середовище.
А ще активістам показали молоді насадження по документах нібито з 2014 року. Та виявилося, що потьомкінським саджанцям лише кілька днів.
То що ви з людей робите дураків?
Вчора посадили.
Вважаємо, що цих дерев нема посаджених. Добре?
Так, чекайте, по документах вони посаджені в 2014 році.
А ці хащі, за словами заступника управління лісового господарства, дивним чином мають самостійно стати повноцінним лісом.
Треба дочекатися, коли там нормальний сформується ліс. Там є плями, є великі прогалини, ви бачили.
Потрібно?
Вони треба, там треба проводити освітлення, треба робити чистку, як ви кажете, хоч це більш гінекологічний, по-моєму, термін.
По цих коліях лісовози транспортують ліс річкою, що заборонено законом.
Є екологічна інспекція, вона має повноваження.
Журналістам народного контролю обіцяли долучити до перевірки і екологів. Та, мабуть, не зробили цього тому, що начальник відділу екологічного контролю – син тутешнього лісничого.
Перевірка нібито відбулася, та представники лісового управління ходили тут, напевно, із зав'язаними очима, адже порушень, на їхню думку, просто немає.
Народний контроль очікує на офіційну відповідь про результати перевірки майданського лісництва обласним управлінням. Якщо ж чиновники закриють очі на численні порушення, місцеві кажуть, усім селом приїдуть до області добиватися правди. Ольга Баранецька, Марина Максимів, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.